Вже по-іншому. Будь-який колір можемо починати, от як завжди я кажу, да, ми можемо починати з якогось світлого кольору. Але ж я буду починати не з світлого, а якогось більш яскравого, тому щоб вам було видно цей колір.
А можна фіолетовий?
Можна і фіолетовий. І ми починаємо з кола. Да? Спочатку ми малюємо коло. І як я можна трішечки тільки відійти від краю листочка, да, залишити, тобто ми виходити за коло не будемо, тому ми можемо його зробити більшим. Як я вам казала, ми можемо це зробити, просто навести. Да? Ми малюємо коло. Як я вам казала, що можна, да, малювати коло, декілька раз наводити, так? Тобто це буде не з одного якби кола, да, від руки намалювали і все, у вас таке красиве вже коло. Да? Іноді треба поправити. Звичайно ж, будемо його поправляти з різних боків, щоб воно було рівненьке. І коли я малювала крейдою, да, декілька разів я наводила. Так? Ну, так я можу і зараз, да, для того, щоб його порівняти, якось зробити більш рівненьким колом, да, я можу його декілька разів навести, щоб воно було більш рівне. Потім, як вправа, пам'ятаєте, да, я вам казала, ми наводимо просто, коли вже так порівняли трошечки, да, вже зробили так більш рівне коло, то тоді ми наводимо його як вправу. Тобто ми ведемо, не відриваючи руки, декілька разів. Да, можуть бути, да, зупинки, звичайно ж, да, десь у нас щось буде нерівно, це, але нам потрібно декілька разів зробити це коло, не відриваючи руки, для того, щоб ми якби зачарувалися цим колом. 2, 3. А коли наводимо його, воно теж трошки рівняється. 4. Не поспішаючи. 5.
Тобто це не просто намалювали і все, да? Це вправа, дуже важлива для вас. Ми можемо взяти олівець ліворуч, да? І теж, і починаючи справа на ліво, не зліва направо, як ми завжди пишемо, да? А справа наліво, і теж декілька разів обводити коло, не поспішаючи. 1, 2, 3, 4, 5. Звичайно, в мене ж лівою рукою не так гарно виходить, як правою, але ж нічого страшного. Так. А тепер нам треба поділити спочатку на три частини наше коло. Дивіться, щоб вони були, ну, рівні частини, да? Але ми не беремо лінійку, не циркуль, нічого не беремо, на глаз робимо, да? Як буде на глаз. Такі три частини. Можемо з'єднати. Я можу взяти інший колір. Можемо з'єднати. Але теж ми поки що не наводимо, робимо це таким дуже тоненьким поки що, тоненькою лінією.
Можна я покажу, що в мене вийшло?
Ну, давай, зараз покажи. Так, тобто ми поділили, да, все наше коло на 12 таких крапочок. Да? Кожну частину от ми поділили спочатку на три частини, потім кожну частину ще поділили на 4 частини. Так? І в нас вийшла така заготовка наша. Дивіться, що я буду робити далі. Оцей наш трикутник перший, да, який я його хочу навести, більш навести, так, щоб він був вже, я його дуже гарно бачила. Більш, ніж, може, рівними лініями, може, більш товстими лініями. Навіть я можу його трошки закрасити. Ну, в мене буде простіше, бо я буду це робити крейдою, але навіть і олівцем теж це можна зробити. Я можу зробити кути більш яскравими і, наприклад, вздовж сторін теж можу зробити більш яскравіший колір. Якщо олівцем це ви будете робити, це буде як штрихування у вас. Пам'ятаєте, ми робили це? Кожну сторону таку ми зможемо зробити таким штрихуванням, прикрасити.
Тепер дивіться, я хочу зробити ще один трикутник, але він буде трошки виглядати з-під жовтого. Я теж буду з'єднувати крапочки, але дивіться, яку крапочку. Якщо от у нас вершина, да, від вершини праворуч перша, тому буде від наступної вершини теж праворуч перша. І від наступної вершини іще праворуч перша. І я хочу з'єднати, але я не буду, щоб він в мене виглядав, да, цей трикутничок. Дивіться, я якби розриваю там, де в мене замальований вже трикутник, да, якби розриваю цю частину і з'єдную, як би мовити, під ним. Потім в мене потрібно, да, з'єднати оцю вершину і цю вершину. Я теж провожу, тут я малюю, а потім якби умовну таку лінію, да, я не малюю, а потім я продовжую до наступної крапочки. І те ж саме я роблю, мені потрібно з'єднати ще дві такі вершини. Теж спочатку я малюю, потім вона якби умовна в мене така, не малюю, а потім з'єдную.
А ви можете скинути відео на Viber, будь ласка?
Ну, добре, ми ще не доробили ще. Зараз будемо доробляти, потім скину.
Дякую.
Так? І в мене такі шматочки, бачите, в мене виглядає трикутник з першого. Як би виглядає? Ми теж можемо його замалювати.
Теж я хочу біля сторін зробити більш темну частину. Зараз я просто замалюю, а потім біля сторін цього трикутника я зроблю більш темну сторону. От у нас виглядає він, бачите? Тепер я хочу ще один намалювати, да? І ще один. І теж в мене буде виглядати. То тоді я від зеленої вершини праворуч, от в мене буде одна вершина, від зеленої праворуч ще одна, і від зеленої праворуч ще одна. І теж я їх буду з'єднувати, але вже враховувати, що цей трикутник іще буде схований у мене, так? Десь там внизу. Тобто я малюю тільки, да, тільки якусь частину, потім поверху веду, в мене немає з'єднання, і знов воно показується. Тепер мені потрібно з'єднати оці дві вершини. Теж я дивлюся, де ж у мене буде з'єднання. Звичайно ж, воно буде, може, приблизно, не так точно, але наші очі потрібно тренувати. Так, і теж я хочу замалювати, да, замалювати спочатку таким, може, більш світлим кольором, а потім навести там, де ближче до боків, сторін цього трикутника, теж збільшити колір, затемніти його.
Я запутався. То третій трикутник треба малювати. До якої крапочки?
Так, і теж я у цього трикутника, да, замальовую кути, але ж таким більш світлим кольором.
Ось.
Останні три крапочки ми з'єднали, але цей трикутничок вже ховається під трьома попередніми, да, тому, звичайно, його клаптики будуть набагато менші. Теж я зробила трошки, затемніла сторони.
І я хочу ще всередині, да, зробити таку теж трошки темнішу сторону, да, більш до края, а потім світліше. Теж я це зроблю з штрихуванням, звичайно ж.
О, вам показати, що я намалювала?
Да. Так, от така фігура в нас вийшла. Да? Чотири трикутники, які виглядають один з-під одного. Так? От така фігура.